Продам противотуманки на Volkswagen Polo Рестайлінг з 2005 по 2009 рік. Противотуманки нові, оригінал. Виробник Hella. Ось так виглядатимуть. Запчастина оригінальна. Це є ліва противотуманка. Підходить на Volkswagen Polo з 5 по 9 рік. Тепер покажу праву сторону. Ось так виглядає. Запчастина ідеальна. Я пропоную оригінальні противотуманки, так як вони будуть світити класно. Якщо взяти китайські, вони буде якість зовсім не та і по якості дуже погані будуть. Тобто стекло може мутніти, потріскатись і тому подібне. Якщо хочете хороше світло, щоб було, значить, треба купляти оригінальні противотуманки. Є в наявності, можете телефонувати. Номер телефону буде в кінці відео. Ось такий комплект пропоную. Все, ось так. Кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber.